Давайте відкриємо один із текстів Слова Божого. Це буде е, послання апостола Павла до римлян, восьмий розділ, дев'ятнадцятий і по двадцять третій вірш. Римлян вісім, дев'ятнадцять, двадцять три. Написано такі слова. Бо чекання створіння очікує з'явлення синів Божих, бо створіння покорилось марноті, не добровільно, але через того, хто скорив його в надії, що й саме, саме створіння визволиться від неволі тління на волю слави синів Божих. Бо знаємо, що все творіння разом зітхає і разом мучиться аж досі. Але не тільки воно, але й ми самі, маючи зачаток духа. І ми самі в собі зітхаємо, очікуючи синівства, відкуплення нашого тіла. Брати мої і сестри, я б хотів, щоб ми сьогодні з вами пороздумували на, над тим текстом Слова Божого. І тема моєї проповіді – бережи. Це, що найбільше треба берегти. Ми читаємо найпершу думку, яку я б хотів підмітити. Написано, що все створіння покорилося марноті. Ми живемо в дивний час. Нещодавно моя дружина мені вирішила зробити екскурсію свого дитинства, повела мене в ліс на гриби. Це було нещодавно. І ми пішли з нею. Я вам скажу чесно, далеко йшли, високо йшли. Темний ліс. Я десь подумав, що я не знаю, збирали ми так страшні такі гриби. Я більше ніж впевнений був, що я набагато більше назбираю, як моя дружина. Прийшли додому, вона сімнадцять білих, а я сім. І я дотепер не знаю, як так сталося. Або по дорозі вона собі пересипала у свою сумку, або я не знаю, що це було. Але йдемо ми. І вони, вони із сином пішли наперед там, а я ззаді. Я їй казав, я, я не так на грибах бігаю, як ви, я помаленьку збираю. Я помаленьку ходжу по лісі. Знаєте, йду, відстав від них там. І мене здивувало одне, що я побачив картину. Я побачив, я знайшов цілий таке грибовисько. Здорове. Здоровезне. І я думаю, та ти що? Ото. Грибів маса. Ну, хай біжуть собі, я собі тут позбираю. А вони всі оказалися недобрі.
І я, я підрахував приблизно, що на один добрий гриб я знайшов в середньому сто поганих. І мене здивувала земля, на якій ми живемо. Я побачив, і я задався питанням собі, що відбувається з нашою землею. Написано, написано, що Бог створив зем... небо і землю, так чи ні? Не, не чую, так чи ні? Так. Написано, що Бог благословив землю. Так чи ні? Я не вірю, що Бог благословив землю поганими грибами. Ніяк в це не можу повірити. Я не вірю, що Бог, знаєте, Галинка ще повела так, такими стежками якимось. Трави величезні, будяки, колючки. Я думав, що то як в парку буде, стежинка хороша, я собі легенько буду. Я взяв спеціальну корзину, ножик підготовлено, все. Я йшов, кросовки вдів, гарні спортивні штани, на короткий рукав оці, як вони, футболочку. Комарі кусають, мухи за мною бігають, ну, верніше літають. Гриби погані просто повно. І я задав питання, що відбувається з нашою землею, якщо її Бог сотворив. Бог її сотворив. Бог її благословив. Бог, коли творив землю, Він сказав, вельми добре. Що сталося? Що сталося? Вона почала родити дещо. І дивіться, що відбулося. І взагалі, я би назвав земля, це віддзеркалія людства. Ми деколи, от давайте будемо чесними, хто займається, е, ну, садить щось на землі. Скільки треба насіння, щоб бодяча, кропива, лобода, там ще щось виросло? Скільки треба насіння? Не, не скільки. Воно просто росте. Перестань ходити за своїм полем, і воно заросте. Борщовиком чим хочеш.
Воно буде велике, воно буде шикарне, зелене. Но написано земля, яка приносить, пам'ятаєте що? Бодяче, кропиво. До чого вона хилиться, ця земля? До прокляття. Дивіться, читаю. Чому я сказав, що земля – це є як віддзеркалія людей? Якщо Бог сотворив, Бог сотворив землю, Бог її дав, Бог її благословив, Бог сказав, це вельми добре. А вона повна бодяча, а вона повна всякого недоброго. Дивіться, що написано. Каже Господь. І до Адама сказав він, цебто Бог, за те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того, з того дерева, що я наказав був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля. Ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя. Терниною і осот вона буде родити тобі. Тернину і осот вона буде родити тобі. Земля, яка написано, що навіть творіння, земля вся, вона стогне. І це результат падіння людини. Це результат того, що людство, що людство пішло в гріх. Давайте ми з вами дещо нагадаємо. Давайте ми сьогодні подивимося, прочитаємо послання апостола Павла до Галат. Ми прочитаємо п'ятий розділ і двадцять другий текст. Давайте ми відкриємо його. двадцять другий текст. Чи то вже знайшли? А плід духа – любов. Давайте разом будемо читати. Любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, тихість, здержливість. Закону нема на таких. Слава Богові! Брати мої, сестри, ось як має виглядати людина.
Ось як має виглядати людина. Ось які якості мають бути наповнені в людині. Написано, що Бог створив людину за чиїм образом? Своїм. Бог створив людину за образом своїм. І людина, а і це є плід духа, і людина має бути наповнена ось тим. Любов. Перед приходом Христа Ісус сказав такі слова. Він сказав, у багатьох щось відбудеться. Пам'ятаєте що? Охолоне що? Любов. Любов. Знаєте що? Що, що це означає? Охолоне, що ти і я, ми не, ми, ми не спроможні будемо бажати добра усім біля нас. Давайте будемо чесними. Чим більше людина тішиться, от ми. При, уявляєте, зараз вибігає сюди, ну не вибігає, виходить, давайте. Вийшов брат, ну, наприклад, Олексій, виходить, Міша, дай я засвідкую, будь ласка. Взяв мікрофон і свідкує. Дорога церква, я хочу вам, я хочу подякувати Богу і за вас. І ви знаєте що? Спадщина з Америки прийшла, з Канади. <laughs> Спадщина. Мені два з половиною мільйона доларів. І віла, і там. Ай, я і розказує. І ми з вами, алілуя, всі! Або, ви знаєте, що ми чуємо? Їхав Михайло на, на, на машині, заїхав в люк, відірвав колесо, там ніяк не може собі дати ради. Ми... Чим ми будемо більше тішитися? Друзі, ви знаєте, любов, вона, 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 вона тішиться. Любов, вона тішиться. Ми, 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 вже, ми вже трохи віруючі, трохи пройшли перший етап. Ми з плачущими вміємо плакати. Ми вже трошки навчилися. А от з тими, хто радіє, <laughs> то тяжче. Або, уявляєте, ми чуємо, що наш, наприклад, Толік наш, що фамілія Отрезов, Відкрив фірму, відкрив фірму. І в нього діло пішло. І пішло. І от машину одну купив там, другу купив там. І ми це все бачимо. І ми з вами що? А ми так тішимося. Боже, благослови ще його третьою машиною. А благослови його ще, хай його фірма розростається. І так далі. Чи все ж таки, а що то не мій син? А що то, що то йому пішло, а мені не пішло? Да. Друзі мої, і так, і так. А включіть, будь ласка, включіть мені, будь ласка, верніть назад. І так, Бог створив людину за образом і подобою своєю, і вона має бути наповнена любов, радість, мир, довготерпіння, добрість. Ця земля, на якій ми живемо, щораз то менше десь дівається слово добрість. Так її мало. Милосердя, віра, тихість. Це взагалі, мені здається, слово якесь, якесь, мені здається, апостол Павло щось помилився. Здержливість. І саме головне, закону нема на таких. Оце те вище, оце вище чогось, якоїсь планки, коли твоє життя наповнено таким. Я сьогодні нас закликаю, давайте сьогодні ми подивимося в своє життя. Одного разу, коли ми читаємо Слово Боже, ми можемо почути такі слова. Коли гріх увірвав, увійшов в життя людей, увійшов в світ, увійшов в світ. І ми бачимо, Господь приймає рішення. І Він каже до одного із своїх мужей, каже, будуй ковчега, бо пам'ятаєте що? Земля буде затоптена. Я, потоп прийде на всю землю. Роби ковчег ти і так далі, і твоя родина.
Друзі мої, зробив Бог ковчег. Поселив туди найвірніших, найкращих, най, найліпших і так далі. Ну а концовка одне і те саме. Одне і те саме. Пройшов короткий час, і цей самий муж Божий, Ной, він виголошує прокляття, пам'ятаєте про кого? Своїм не синові, а його нащадкам, одному поколінню, коліну. Він виголошує прокляття. Ми бачимо короткий час, і Господь каже такі слова. Людське серце найлукавіше над все та невигойне, хто пізнає його. Проходить ще час від часу Єремії до часу Ісуса. Проходить ще час, і ось Ісус виступає і каже такі слова. Каже, каже, бо з серця походять. Пам'ятаєте що? Лихі думки. Бо серце дещо походить. І ось я би хотів, щоб сьогодні ми з вами, і тема моєї проповіді, як я сказав, давайте берегти це, що найдорожче. Мудрий Соломон, мудрий Соломон сказав так. Над усе, що лише стережеться, над, уш, над усе, що треба стерегти, над усе, що треба стерегти. Ви знаєте, ми все здатні з вами стерегти. Я ніколи не бачив, щоб хтось ішов в магазин і сказав, будівельний магазин прийшов, де продають, наприклад, двері, і сказав, знаєте що, вхідні двері мені треба які-небудь. Взагалі, замок туди вставляйте взагалі такий, е, та взагалі не давайте. Нащо мені його? Вікна, та я знаю, та які-небудь теж. Ви знаєте, для того, щоб стерегти свій дім, ми вставляємо найкращі двері, які ми спроможні. Ми вставляємо найкращі замки, які ми спроможні. Ми робимо все найкраще, то, щоб зберегти свій дім і якесь там майно. Знаєте, я не бачив, я не бачив так, щоб хтось машину так само. Прийшов до майстра, каже, ти знаєш, познімай мені всі замки з дверей.
То нащо мені замки в двері? Хай буде відкрито. У мене такий один друг був, він мав жигульку, і він не закрив, не закривав одну дверку завжди. Він казав, ну як будуть лізти магнітофон витягувати, щоб не били вікно, а просто відкрили собі, витягнули та й. Ну, а концовка, я вам скажу так, вибили вікно, взяли магнітофон, хоча дверка була відкрита. Ви не встигли всі попробувати. Да. Друзі мої, над усе, каже мудрий Соломон, стережи серце, бо з нього походить життя. Друзі мої, іменно часто серце в розмові біблійній – це є розум. От з нього, от звідси починається перемога і програш. Звідси починається порчення тебе цілого. Якщо твої думки будуть лихі, які ти будеш? Давайте будемо чесними. Сказав один мудрий чоловік так, що там, де ти є сьогодні, це означає, вчора ти був там думками. Вчора ти був там думками. Друзі мої, деколи ми кажемо, от, я не знаю, я не знаю, що я це зробив. Я щось не подумав, а я маю наоборот думку. Що наоборот ти про це думав. Що, тому ти це зробив. Я думаю, наоборот, твої думки про це думав, ти прокручував, ти прокручувала, ти роздумувала про це. І тому ти сьогодні є там. І тому сьогодні Господь каже, сьогодні Господь каже, над усе, що треба стерегти, це стережи серце своє. Він каже так. Дивіться, що каже той самий мудрий Соломон. Він каже, дай мені, сину, дай мені, сину мій, своє серце. Він розуміє, як важливо, щоб твій і мій розум був наповнений, він належав йому. От тоді твої дороги будуть прямі, тоді твої ноги будуть ходити прямо, тоді ти будеш спосібний чути його голос і виконувати його повеління в своєму житті. Ти не просто будеш казати, ну, скажи мені, Господь, я тебе вже давно чув, а він, а він весь час говорить до твого розуму, але твій розум зайнятий чимось другим, не його.
Сьогодні даймо, присвятім свій розум йому. Сьогодні є так багато соціальних різних мереж. Сьогодні так багато є в інтернеті різної інформації, що ми хочемо прогорнути. Знаєте, я, я останній раз за собою замітив таку річ. Я собі закачав TikTok. Так. І рішив, і рішив я собі подивитися, що, ну, що всі білі люди роблять. Думаю, що буду я теж похожий. І знаєте, чим закінчилось? Я на годинник вже дві з половиною години. А я тільки в одне зайшов. А там я дивлюся, там ще багато що є дивитися. Я його, я його, правда, п'ять разів удаляв, той TikTok. Друзі мої, друзі, я не кажу, що ми маємо десь відставати. Але перше, чим має бути зайнятий твій розум і як ти його маєш берегти, це Словом Бога. Це одне, що здатне зробити тебе благословенним, що здатне зробити тебе успішним в ділі Господнім, що здатне зробити тебе мудрим для Господа, що здатне зробити тебе спосібним іти за ним. Нехай Господь благословить. Далі не буду говорити, бо вже тут годинник Костя спеціально зробив. Ми вже маємо йти молитися. Друзі мої, і так, і так, земля, на якій ми живемо, по якій ми ходимо, і часто ми бачимо кропиви, бодяче і так далі. Це результат, це віддзеркалює нашого життя, людини, яка спортилась. І все створіння через нас, через людей піддалося марноті. І сьогодні так є багато марноти для людей. І мудрий Соломон сказав, усе марнота і ловлення чого? Вітру. Попробуйте зловити вітер. Я колись був малий. Я бігав за вітром, скажу вам чесно. Вітер мене ловив, а я його ні. Вітер вас ловить, але ви його ніколи. І понесе далеко. Алло, сьогодні ми маємо бути наповнені а плід духа, любов, радість, мир, довготерпіння.
Добрість, вірність, лагідність, тихість, здержливість. Закону нема на таких. Якщо ми хочемо, щоб щось мінялося тут на планеті Земля, давайте будемо похожі на нього. Давайте дозволимо, щоб Він обновив наш розум. Щоб наш розум, справді, давайте берегти свій розум і його наповняти чим? Ним. Для того, щоб ми приносили плоди. І все кругом буде так само мінятися. Хай допоможе нам Господь.